В дитинстві у Віталія Кличка, у єдиного у дворі, не було клички. Ну, тому що хлопці давати йому її боялись, а сам Віталя придумати її собі не міг. Отже, всім тим, хто, окрім паспортних даних, має справжню кличку, присвячується.
Все, тату, давай. Я піду в гості до Саші Лосєва.
До Саші Лосєва? Іди, іди.
Ага, все, бувай.
Почекай. Просто Саша Лосєв?
Так.
А як ви його між пацанами називаєте?
Саша Лосєв.
Просто Саша Лосєв?
Так.
І в нього немає поганяла, клички нема?
А обов'язково має бути?
Ану, присядь, будь ласка, ти мене, будь ласка, не розстроюй. Не треба. Ти що, це кличка, вона у всіх має бути. У нас би ж Саша Лосєв був би лось, лосяра, лосіще, роги, копита.
Угу.
І це мінімум. Ну, знаєш, це на все життя. І це коли ти перший раз оступився, все. Оце твоя кличка. Получається. У нас, значить, в дитячому садку був чувак, в нього поганяло було яблуко.
Угу. Ага.
Знаєш чому? Тому що він першу роль зіграв яблуко. А сина його знаєш, як звали?
Як?
Огризок. Хоча до яблука він не мав жодного відношення.
А, ну, блін, ну логічно.
Да. Потім у нас в школі у нас був ще, хто у нас був? Льоня Скайвокер.
Чому?
А тут все просто, він з батьком подрався там і все.
А.
Да. Ще був Ігор Джамалунгма.
Чому Джамалунгма?
Він щось незрозуміло завжди ніс, знаєш, от таке.
А.
Взагалі фізичні вади – це козир.
Зрозуміло.
Козир. У нас був Руслан Авокадо.
Чому авокадо?
Авокадо, тому що в нього пуп наружу стирчав, як кістка у авокадо. Да. <laughs>
Ні, <laughs> смішно і логічно.
Да.
Тато, а ви вчителям в школі клички давали?
А вже ж ти що, у нас був, значить, чувак по географії препод. В нього була кличка Чізбургер. Тому що в нього між рубашкою і джинсами завжди жовті труси випадали. <laughs> Да. А ще був фізрук Ехо.
Ой, смішно. Ехо?
Ехо, да. Він отак казав, значить так, значить так. Запам'ятовуйте, запам'ятовуйте. Зараз будемо робити такі вправи. Я по два рази повторювати не буду, не буду. Коротше. <laughs> Да.
Смішно.
Да. Коротше, потім в бурсі вже вчилися. У нас був Коля Карпенко, у нього кличка була Герпес.
Та, це легко, господи.
Так, ні, ти дослухай. Значить, найперша пара з медичної підготовки.
Угу.
Значить, препод каже, запам'ятовуйте, герпес може постукати несподівано.
Ага. І що?
І тут в аудиторію заходить Коля Карпенко.
Тепер він назавжди герпіс. Що ти тут зробиш? Да? Потім, коротше, ще в бурці був сторож, у нього була кличка Медовик.
Медовик, медовик.
Медовик, да. Він...
Він любить мед?
Ні.
Чому?
А він, коротше, значить, з трьохлітровою банку меду, значить, йшов.
Угу. А, і розбив мед.
Ні, то почекай, ти що, дослухай. Йшов повз будівництво з трьохлітровою банкою меду.
Так.
Да, потім на нього впала фанера, а потім бетонна плита. І медовик. Потім вже, коли в гаражі працювали, у нас був Льоха Русалка.
Чому? Він рибу любить.
Ні.
Чому?
А тому, що він колись з горілочкою перебрав і двома ногами в одну штаніну вліз, впав і думав, що ходити більш не зможе.
І?
Тому русалка. <laughs> Да.
Смішно.
Потім, коротше, ще був Коля Шприц.
Шприц, шприц.
Да.
Він лікар?
Ні.
Наркоман? Чому?
А тому що, знаєш, він коли починає дзюрити, він завжди, ну, пробну струю вниз дає. <laughs> Поняв? Чирікс і все. Потім вже, коли почали працювати на автосервісі, у нас був механік Богдан.
А як його звати?
Сергій.
Так, це знову нелогічно.
Чому?
Звати Сергій, кличка Богдан.
Ну?
Як?
Тому що в нього була рожа отака жовта, здорова. І він, коли на тебе йде, його як маршрутку здалеку було видно, тому він Богдан. Ну. <laughs> І ще фрезерувальником працював у нас дядя Вася все клас. Ну, коротше, у нього пальців не було, один палець великий залишився на руці, тому був дядя Вася все клас. <laughs> Да. А ще, знаєш, бувають клички такі пейзажні, красиві. Дядя Сашу, пам'ятаєш нашого? Ну, який без передніх зубів і завжди цигарки курить. У нього кличка «Золоті ворота». Ну, красиво, ну, все.
Ну, так, красиво.
Ще був у нас Толя Сова.
Чому сова? Він вночі не спить?
Ні.
Голову отак може повернути.
Ма.
Чому?
Я навіть не пам'ятаю. Це що, зараз цей.
Давай, набери.
Алло, Толя, а тобі дали кличку Сова. А чому ти сова? Шоугу. Я питаю, чому ти сова? Шоугу. Короче,
Ні, ну реально сова, розумію.
реальна сова, да.
Татку, а от в тебе кличка є?
Ні.
І не було?
Не було.
Пісюрик, відкривай.
Це хто?
Та хто його зна, може, двер'ю помилилися.
Ну, так, напевно.
Пісюрик, я знаю, що ти вдома.
Це до тебе?
Та ні, не такого, що до мене одразу що.
Пісюрик, у нас доміно на восьму. Виходь, кажу.
Тату, ти ж на восьмому кожного дня граєш.
Та чимало пісюриків грає доміно в нашому під'їзді, господи.
Ладно, ладно. Зараз дяді Паші відкрию. Пісюрик вже вдягається.
Ой, ладно.